Після атаки України на аеродроми Російської Федерації російські літаки стратегічної авіації на 30% менше порушуватимуть повітряний простір НАТО. Так про операцію СБУ «Павутина» висловився очільник МЗС Чехії Ян Ліпавський. Як він написав на платформі X, у наших інтересах безпеки мати за союзника сильну, стійку та добре озброєну Україну. У Службі безпеки України уточнили, що орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була уражена у результаті спецоперації, склала 7 мільярдів доларів. Як повідомило у неділю агентство Reuters, Україна не інформувала Сполучені Штати про плани атакувати аеродроми в Росії. Польща розділилася навпіл. Націоналіст перемагає на президентських виборах. Такі настрої домінують у більшості бельгійських ЗМІ, а також на порталі «Політіко». Прогнозується складна співпраця між новим президентом та правоцентристським урядом. Деякі коментатори стверджують, що така співпраця може бути взагалі неможливою. Кароль Навроцький, зазначають аналітики, завдав удару по проєвропейському табору Туска. Це чіткий сигнал поляризації, яка розділяє цю ключову країну Європейського Союзу та НАТО. Так повідомляє про вибори у Польщі франкомовне телебачення РТЛ. Спецкореспондент у Варшаві найбільшої франкомовної щоденної газети «Ле Суар» написав, що результати виборів відображають глибоку поляризацію польського суспільства. Це може ускладнити проєвропейські зміни у Польщі. Автори статті у «Політіко» висловлюються у схожому тоні. Кароль Навроцький, якого підтримує Дональд Трамп, захоче відтягнути Польщу від європейського мейнстріму у більш популістському напрямку. У коментарі нідерландськомовної щоденної газети «Де Штандарт» читаємо, що міжнародна мережа Кароля Навроцького складається переважно з європейських популістів. Важко уявити його в одній кімнаті із Макроном, Мерцем та Стармером, підсумовують бельгійські журналісти. Явка на вчорашніх президентських виборах була найвищою з 1990 року, розповів голова Національної виборчої комісії суддя Сільвестр Марціняк.
Dziękuję wszystkim wyborcom, którzy oddali głos w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej 1 czerwca i przesądzili, że w ponownym głosowaniu w wyborach prezydenckich frekwencja była najwyższa od 1990 roku 3%.
Дякую усім виборцям, які проголосували у президентських виборах. Явка була найвищою. На виборчі дільниці прийшли 71% тих, хто мав право голосу. Директор Інституту політології професор Агнєшка Лукасік-Турецька зазначила, що явка була значно вищою, аніж у першому турі.
Należy podkreślić, że jest to naprawdę bardzo ładny wynik, najwyższy w wyborach prezydenckich i uważam, że jako społeczeństwo zdaliśmy egzamin, poszliśmy, uznaliśmy, że niezależnie od tego, czy głosujemy na kandydata, który od początku był naszym kandydatem, czy wybieramy z tej dwójki, która została na placu boju na zasadzie mniejszego zła, to jednak uznaliśmy, że to na tyle istotne, na tyle ważna funkcja władzy, że podjęliśmy tę decyzję i zagłosowaliśmy.
Варто наголосити, що це справді високий показник явки, найвищий для усіх президентських виборів у Польщі. Як суспільство ми іспит склали, навіть якщо частина поляків обирала на підставі принципу «за менше зло», однак все ж сама участь у виборах настільки важлива, що вплинула на результати того, хто наступних 5 років буде обіймати посаду президента. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн уже привітала Кароля Навроцького з перемогою на президентських виборах. Вона також висловила переконання, що ЄС продовжить співпрацю із Польщею. Навроцький офіційно оголошений переможцем цьогорічних президентських виборів. За кандидата від ПІС проголосували 50,89% виборців. Загалом понад 10 мільйонів 600 тисяч осіб. Його суперник, кандидат від громадянської коаліції, отримав 49,11% підтримки. Переможця виборів оголосив голова Національної виборчої комісії Сильвестр Марчиняк.
Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła, iż w ponownym głosowaniu w dniu 1 czerwca 2025 roku spośród dwóch kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej więcej głosów otrzymał i stosownie do artykułu 126 ust.
Комісія підтверджує, що повторне голосування 1 червня серед двох кандидатів на посаду президента Польщі більше голосів отримав Кароль Тадеуш Навроцький.
6 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu 209.
Явка на виборах склала 71,6%. Голова Національної виборчої комісії також оголосив, що кількість виборців, яким видали бюлетені на виборчих дільницях та поштою, склала 21 мільйон 37 тисяч. Велика Британія має намір побудувати 12 ударних підводних човнів як сигнал Москві. Як повідомляє Bloomberg, уряд прем'єр-міністра Кіра Стармера сьогодні має оприлюднити плани щодо підвищення бойової готовності Великої Британії. Зокрема, 20 мільярдів доларів хочуть витратити на програму ядерних боєголовок та будівництво 12 нових підводних човнів у рамках програми «Аукус». Про це повідомляє британське Міноборони. За даними видання, збільшений флот замінить старі підводні човни, але не раніше кінця 2030-х років. Окрім того, зазначається, що Велика Британія також побудує 6 нових заводів із виробництва боєприпасів, аби створити постійно активне промислове виробництво. Німецькі ЗМІ не приховують свого розчарування вибором своїх східних сусідів. Польща повертає праворуч, так коментують результати президентських виборів німецькі ЗМІ. Вони зазначають, що переміг консервативний кандидат зі слабкою репутацією та численними скандалами. Süddeutsche Zeitung пише, що уряд Дональда Туска зіткнеться із дуже важкими часами. Перемога 42-річного євроскептика говорить про зміни у зовнішній та внутрішній політиці країни, яка відіграє важливу роль у Європейському Союзі та НАТО. Такої думки громадське телебачення АРД.
Це буде складна ситуація для Німеччини, додає Die Welt. Більд пише про удар по Європі. Коментатори газети описують Кароля Навроцького як представника політичної лінії, ворожої до Німеччини. Франкфуртер Альгемайне Цайтунг прогнозує, що результат виборів поглибить розбіжності у Польщі, а Кароль Навроцький буде президентом зі слабкою репутацією. Націоналіст, натхненний Дональдом Трампом. Це перші коментарі в іноземній пресі після перемоги Кароля Навроцького. Ройтерс називає Кароля Навроцького євроскептиком та пише, що його перемога – це удар по проєвропейському уряду Дональда Туска. У свою чергу Associated Press оцінює, що вибори оголили значні розбіжності у польському суспільстві та посилили поляризацію. Політолог доктор Бартломій Махнік заявив в ефірі Польського радіо, що результати виборів не стали для нього несподіванкою.
Paradoksalnie wiedzieliśmy o tym, że idąc tą filozofią wyniku naczelewki, można było spodziewać się każdego więc paradoksalnie nie.
Парадоксально, ми знали про те, що така гостра боротьба може означати будь-який результат, тому парадокс, але це не є несподіванкою. Український веб-сайт «Київ Індепендент» називає Кароля Навроцького правим націоналістом і нагадує, що під час кампанії його звинувачували у повторенні російської пропаганди. Сполучені Штати можуть опинитися на межі економічної рецесії через зростання дефіциту бюджету та невизначеність, спричинену тарифами президента Дональда Трампа. Як проаналізував економіст доктор Пьотр Краєвський в ефірі Польського радіо, розвиток економіки Сполучених Штатів також гальмується рекордно високим боргом та зростанням вартості його обслуговування. За словами економіста, хоча раптового краху не буде, проблеми американської економіки можуть посилитися.
Wraz z tym, jak dług będzie narastał, będzie coraz większy.
Борг ставатиме дедалі більшим, адже при такому високому рівні заборгованості та зростанні відсоткових ставок вартість обслуговування боргу також збільшується. Зниження рейтингу вказує, що американська економіка вже не є такою стабільною, як ми звикли. Обмежити дефіцит буде щораз складніше. Це такий ефект снігової кулі.
Ograniczyć deficyt, to jest taki element kuli śnieżnej.
Доктор Петр Краєвський також натякнув, що економічне зростання Китаю та Індії загрожує позиціям Сполучених Штатів як найбільшої економіки. Економіст заявив, що цей процес є незворотним і зрештою може призвести до відмови від долара як світової валюти. Понад 50 українських дітей, які після початку російської агресії знайшли притулок в Австрії, вирушили до України. Серед них сироти та діти із прийомних сімей, а їхній від'їзд викликав сильні емоції в Австрії. Влада міста Баргауберг, де українські діти провели останні 3 роки, висловила готовність продовжити опіку та співпрацю із українцями, але Київ не змінив свого рішення.
Дітям потрібна сім'я, вони не можуть залишатися без батьків вічно, пояснила українська сторона. Австрійці назвали повернення абсолютно нерозумним і загрозливим для благополуччя дітей, наголошуючи, що їх відправляють назад до зони бойових дій. Кароль Навроцький став переможцем президентських виборів. Він отримав 50,89% голосів, тоді як Рафал Тшасковський – 49,11%. Національна виборча комісія підрахувала 100% голосів другого туру. Таким чином, різниця в голосах становила менше 370 тисяч. Як зазначив Збігнєв Пшибилка із Ягеллонського клубу, результати є дуже серйозним попередженням для коаліції, яка формує уряд.
Należy to potraktować przede wszystkim jako żółtą kartkę, jako ostrzeżenie dla rządu Donalda Tuska.
Це варто розцінювати як жовту картку для уряду Туска. Велика частина поляків, більшість із них має несприйняття коаліції 15 жовтня.
Duża część Polaków, nieznaczna większość, ale jednak większość, żywi ogromną niechęć 15 października.
Явка у другому турі склала більше 71,5%. Нового президента уже вітають у світі. Висунутий на посаду посла США у Польщі Том Роуз написав, що Польща під час запеклої кампанії між двома великими патріотами довела, наскільки вона велика країна. Сьогодні у Стамбулі українська делегація зустрінеться із росіянами, аби обговорити припинення вогню. Україна вирішила продовжити переговори, незважаючи на те, що Кремль не представив своїх умов. У Києві переконані, що Росія імітує мирний процес, а насправді готується до чергового наступу. Посланці Кремля уже у Стамбулі. Переговори з представниками України мають розпочатися о 12-й. Склад російської делегації не змінився, а це, як аналізують експерти, свідчить про те, що Росія до серйозних розмов не готова. Як написав президент Зеленський, усі хочуть, аби Росія припинила гратися із дипломатією і закінчила війну. За його словами, усі, крім Росії, хочуть серйозного миру, а відтак американська сторона має бути рішучою у питанні санкцій. Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася за час повномасштабного вторгнення і досягла найвищого показника за десятиліття. Як пише один із економічних тижневиків Угорщини, щороку близько 4 тисяч осіб отримують угорське громадянство. Більшість із них походять із Румунії та Словаччини. У 23-му році громадяни Росії посіли третє місце, випередивши українців, єгиптян та венесуельців, які замикали п'ятірку у попередні роки. Цього року 138 росіян уже отримали угорське громадянство. Це удвічі більше, ніж до агресії проти України. Видання зазначає, що у той же час кількість українців, які отримують угорське громадянство, зменшилася удвічі. Тижневик зазначив, що в Європейському Союзі є 5 країн, де росіяни входять до трьох національностей, які найчастіше отримують паспорти ЄС. Окрім Угорщини, це Кіпр, Естонія, Латвія та Фінляндія.
У Стамбулі завершилася зустріч української та російської делегацій. З попередньої інформації відомо, що Київ передав представникам Кремля список українських дітей, повернення яких вимагають вже тривалий час. Росіяни ж мали представити свої умови припинення вогню. Зустріч тривала близько години. Володимир Зеленський, який був на саміті у Вільнюсі, прокоментував попередні результати. За його словами, у Стамбулі сторони обмінялися думками та документами щодо врегулювання війни. Як додає, готується черговий обмін військовополоненими. В Офісі президента України заявили, що українська сторона передала російській стороні список імен з українських дітей, які були викрадені Росією, і Київ очікує, що вони будуть повернуті додому. Це сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово переселила або утримує на тимчасово окупованих територіях, йдеться у повідомленні. Напередодні стамбульської зустрічі влада в Києві заявила, що пропонує розпочати шлях до тривалого і справедливого миру з 30-денного припинення вогню, обміну всіх військовополонених, яких утримує кожна зі сторін у війні, що триває з 2014 року, і повернення дітей, викрадених з територій, які нині окуповані Росією. Україна також вимагає проведення особистої зустрічі між президентом Володимиром Зеленським та російським лідером Владіміром Путіним. Президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою польсько-українські відносини та дипломатичні зусилля для досягнення миру в Україні, головним чином важливість тиску на Росію. Ми також маємо взаємовигідні економічні проєкти, і я сподіваюся на їхню успішну реалізацію. Ми цінуємо підтримку поляків і особисто президента від самого початку російського вторгнення. Допомога Польщі дуже важлива, написав Володимир Зеленський на порталі X. Обидва президенти беруть участь у саміті лідерів 15 країн Бухарестської дев'ятки та країн Північної Європи, присвяченому, зокрема, збільшенню витрат на оборону та підготовці до саміту НАТО в Гаазі наприкінці червня. Тема переговорів у столиці Литви – подальша підтримка України. Зеленський заявив журналістам перед початком зустрічі, що ключовим питанням на даний момент є посилення протиповітряної оборони України, включаючи системи «Patriot». Український президент звернувся за подальшою підтримкою до європейських країн та США. Він підкреслив, що Україна зараз формує лінію оборони для всієї Європи. Раніше обидва президенти зустрічалися на інавгураційній месі папи Лева XIV у Ватикані наприкінці квітня, а більш тривала розмова відбулася в січні цього року, коли Зеленський приїхав з візитом до Варшави.
Результати президентських виборів у Польщі широко коментуються в іспанській пресі. Щоденна газета «Ель Паїс» пише про мінімальну перемогу Кароля Навроцького. Газета додає, що результати виборів відкривають шлях до повернення до влади права і справедливості і підривають лідерство Дональда Туска. Права газета «Ель Мундо» з іншого боку пише про удар по проєвропейському уряду і про те, що рівномірно розподілені результати свідчать про величезну поляризацію польського народу. Щоденна газета «Вейне Мінутос» підкреслює, що в Польщі переміг євроскептик, якого підтримує Дональд Трамп. Громадський телеканал RTVE вважає, що обрання Кароля Навроцького президентом може негативно вплинути на відносини Польщі з Європейським Союзом та Україною. Популярна радіостанція Кадена Сер звертає увагу на те, що хоча президент Польщі має обмежені повноваження, він має право вето, яким останнім часом часто користувався президент Анджей Дуда, який, власне, залишає посаду. Правий портал El Confidencial пише, що Польща стикається з подальшим паралічем парламентської роботи. Щоденна газета ABC також підкреслює величезну залученість поляків у ці вибори, про що свідчить дуже висока явка.
Кароля Навроцького офіційно оголосили новим президентом Польщі. Велика Британія має намір надіслати сигнал Москві новими човнами. Німецькі ЗМІ не приховують свого розчарування вибором поляків. Кароль Навроцький офіційно оголошений переможцем цьогорічних президентських виборів. За кандидата від ПІС проголосували 50,89% виборців. Загалом понад 10 мільйонів 600 тисяч осіб. Його суперник, кандидат від громадянської коаліції, отримав 49,11% підтримки. Переможця виборів оголосив голова Національної виборчої комісії Сильвестр Марчиняк.
Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła, iż w ponownym głosowaniu w dniu 1 czerwca 2025 roku spośród dwóch kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej więcej głosów otrzymał i stosownie do artykułu 126 ust.
Комісія підтверджує, що повторне голосування 1 червня серед двох кандидатів на посаду президента Польщі більше голосів отримав Кароль Тадеуш Навроцький.
6 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz artykułu 209.
Явка на виборах склала 71,6%. Голова Національної виборчої комісії також оголосив, що кількість виборців, яким видали бюлетені на виборчих дільницях та поштою, склала 21 мільйон 37 тисяч. Велика Британія має намір побудувати 12 ударних підводних човнів як сигнал Москві. Як повідомляє Bloomberg, уряд прем'єр-міністра Кіра Стармера сьогодні має оприлюднити плани щодо підвищення бойової готовності Великої Британії. Зокрема, 20 мільярдів доларів хочуть витратити на програму ядерних боєголовок та будівництво 12 нових підводних човнів у рамках програми «АУКУС». Про це повідомляє британське Міноборони.
За даними видання, збільшений флот замінить старі підводні човни, але не раніше кінця 2030-х років. Окрім того, зазначається, що Велика Британія також побудує 6 нових заводів із виробництва боєприпасів, аби створити постійно активне промислове виробництво. Німецькі ЗМІ не приховують свого розчарування вибором своїх східних сусідів. Польща повертає праворуч, так коментують результати президентських виборів німецькі ЗМІ. Вони зазначають, що переміг консервативний кандидат зі слабкою репутацією та численними скандалами. Süddeutsche Zeitung пише, що уряд Дональда Туска зіткнеться із дуже важкими часами. Перемога 42-річного євроскептика говорить про зміни у зовнішній та внутрішній політиці країни, яка відіграє важливу роль у Європейському Союзі та НАТО. Такої думки громадське телебачення АРД. Це буде складна ситуація для Німеччини, додає Die Welt. Більд пише про удар по Європі. Коментатори газети описують Кароля Навроцького як представника політичної лінії, ворожої до Німеччини. Франкфуртер Allgemeine Zeitung прогнозує, що результат виборів поглибить розбіжності у Польщі, а Кароль Навроцький буде президентом зі слабкою репутацією. Націоналіст, натхненний Дональдом Трампом. Це перші коментарі в іноземній пресі після перемоги Кароля Навроцького. Reuters називає Кароля Навроцького євроскептиком та пише, що його перемога – це удар по проєвропейському уряду Дональда Туска. У свою чергу Associated Press оцінює, що вибори оголили значні розбіжності у польському суспільстві та посилили поляризацію. Політолог доктор Бартломій Махнік заявив в ефірі Польського радіо, що результати виборів не стали для нього несподіванкою.
Paradoksalnie wiedzieliśmy o tym, że idąc tą filozofią wyniku na wylewki, można było spodziewać się każdego więc paradoksalnie nie.
Парадоксально, ми знали про те, що така гостра боротьба може означати будь-який результат, тому парадокс, але це не є несподіванкою. Український веб-сайт «Київ Індепендент» називає Кароля Навроцького правим націоналістом і нагадує, що під час кампанії його звинувачували у повторенні російської пропаганди. Сполучені Штати можуть опинитися на межі економічної рецесії через зростання дефіциту бюджету та невизначеність, спричинену тарифами президента Дональда Трампа. Як проаналізував економіст доктор Пьотр Краєвський в ефірі Польського радіо, розвиток економіки Сполучених Штатів також гальмується рекордно високим боргом та зростанням вартості його обслуговування. За словами економіста, хоча раптового краху не буде, проблеми американської економіки можуть посилитися.
Wraz z tym, jak dług będzie narastał, będzie coraz większy.
Борг ставатиме дедалі більшим, адже при такому високому рівні заборгованості та зростанні відсоткових ставок вартість обслуговування боргу також збільшується. Зниження рейтингу вказує, що американська економіка вже не є такою стабільною, як ми звикли. Обмежити дефіцит буде щораз складніше. Це такий ефект снігової кулі.
Ograniczyć deficyt. Tu jest taki element kuli śnieżnej.
Доктор Петр Краєвський також натякнув, що економічне зростання Китаю та Індії загрожує позиціям Сполучених Штатів як найбільшої економіки. Економіст заявив, що цей процес є незворотним і зрештою може призвести до відмови від долара як світової валюти. Понад 50 українських дітей, які після початку російської агресії знайшли притулок в Австрії, вирушили до України. Серед них сироти та діти із прийомних сімей, а їхній від'їзд викликав сильні емоції в Австрії. Влада міста Баргауберг, де українські діти провели останні 3 роки, висловила готовність продовжити опіку та співпрацю із українцями, але Київ не змінив свого рішення. Дітям потрібна сім'я, вони не можуть залишатися без батьків вічно, пояснила українська сторона. Австрійці назвали повернення абсолютно нерозумним і загрозливим для благополуччя дітей, наголошуючи, що їх відправляють назад до зони бойових дій. Кароль Навроцький став переможцем президентських виборів. Він отримав 50,89% голосів, тоді як Рафал Тшасковський – 49,11%. Національна виборча комісія підрахувала 100% голосів другого туру. Таким чином, різниця в голосах становила менше 370 тисяч. Як зазначив Збігнєв Пшибилка із Ягеллонського клубу, результати є дуже серйозним попередженням для коаліції, яка формує уряд.
Należy to potraktować przede wszystkim jako żółtą kartkę, jako ostrzeżenie dla rządu Donalda Tuska, że duża część Polaków, nie znaczna większość, ale jednak większość, żywi ogromną niechęć 15 października.
Це варто розцінювати як жовту картку для уряду Туска. Велика частина поляків, більшість із них має несприйняття коаліції 15 жовтня. Явка у другому турі склала більше 71,5%. Нового президента уже вітають у світі. Висунутий на посаду посла США у Польщі Том Роуз написав, що Польща під час запеклої кампанії між двома великими патріотами довела, наскільки вона велика країна. Сьогодні у Стамбулі українська делегація зустрінеться із росіянами, аби обговорити припинення вогню. Україна вирішила продовжити переговори, незважаючи на те, що Кремль не представив своїх умов. У Києві переконані, що Росія імітує мирний процес, а насправді готується до чергового наступу. Посланці Кремля уже у Стамбулі. Переговори з представниками України мають розпочатися о 12-й. Склад російської делегації не змінився, а це, як аналізують експерти, свідчить про те, що Росія до серйозних розмов не готова. Як написав президент Зеленський, усі хочуть, аби Росія припинила гратися із дипломатією і закінчила війну. За його словами, усі, крім Росії, хочуть серйозного миру, а відтак американська сторона має бути рішучою у питанні санкцій.
Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася за час повномасштабного вторгнення і досягла найвищого показника за десятиліття. Як пише один із економічних тижневиків Угорщини, щороку близько 4 тисяч осіб отримують угорське громадянство. Більшість із них походять із Румунії та Словаччини. У 23-му році громадяни Росії посіли третє місце, випередивши українців, єгиптян та венесуельців, які замикали п'ятірку у попередні роки. Цього року 138 росіян уже отримали угорське громадянство. Це удвічі більше, ніж до агресії проти України. Видання зазначає, що у той же час кількість українців, які отримують угорське громадянство, зменшилася удвічі. Тижневик зазначив, що в Європейському Союзі є 5 країн, де росіяни входять до трьох національностей, які найчастіше отримують паспорти ЄС. Окрім Угорщини, це Кіпр, Естонія, Латвія та Фінляндія. Кароль Навроцький став переможцем президентських виборів. Він отримав 50,89% голосів, тоді як Рафал Тшасковський – 49,11%. Національна виборча комісія підрахувала 100% голосів другого туру. Таким чином, різниця в голосах становила менше 370 тисяч. Як зазначив Збігнєв Пшибилка із Ягеллонського клубу, результати є дуже серйозним попередженням для коаліції, яка формує уряд.
Należy to potraktować przede wszystkim jako żółtą kartkę, jako ostrzeżenie dla rządu Donalda Tuska, że duża część Polaków, nieznaczna większość, ale jednak większość, żywi ogromną niechęć 15 października.
Це варто розцінювати як жовту картку для уряду Туска. Велика частина поляків, більшість із них має несприйняття коаліції 15 жовтня. Явка у другому турі склала більше 71,5%. Нового президента уже вітають у світі. Висунутий на посаду посла США у Польщі Том Роуз написав, що Польща під час запеклої кампанії між двома великими патріотами довела, наскільки вона велика країна. Сьогодні у Стамбулі українська делегація зустрінеться із росіянами, аби обговорити припинення вогню. Україна вирішила продовжити переговори, незважаючи на те, що Кремль не представив своїх умов. У Києві переконані, що Росія імітує мирний процес, а насправді готується до чергового наступу. Посланці Кремля уже у Стамбулі. Переговори з представниками України мають розпочатися о 12-й. Склад російської делегації не змінився, а це, як аналізують експерти, свідчить про те, що Росія до серйозних розмов не готова. Як написав президент Зеленський, усі хочуть, аби Росія припинила гратися із дипломатією і закінчила війну. За його словами, усі, крім Росії, хочуть серйозного миру, а відтак американська сторона має бути рішучою у питанні санкцій.
Кількість росіян, які отримали угорське громадянство, подвоїлася за час повномасштабного вторгнення і досягла найвищого показника за десятиліття. Як пише один із економічних тижневиків Угорщини, щороку близько 4 тисяч осіб отримують угорське громадянство. Більшість із них походять із Румунії та Словаччини. У 23-му році громадяни Росії посіли третє місце, випередивши українців, єгиптян та венесуельців, які замикали п'ятірку у попередні роки. Цього року 138 росіян уже отримали угорське громадянство. Це удвічі більше, ніж до агресії проти України. Видання зазначає, що у той же час кількість українців, які отримують угорське громадянство, зменшилася удвічі. Тижневик зазначив, що в Європейському Союзі є 5 країн, де росіяни входять до трьох національностей, які найчастіше отримують паспорти ЄС. Окрім Угорщини, це Кіпр, Естонія, Латвія та Фінляндія.